Дату 29 січня 1918 року у 20 столітті називали народинами нового українця. Нового українця, людини нової по духу, людини, яка не знає рабства, людини, яка перед обличчям смерті не відступила від своєї ідеї, від ідеї єдиної соборної української держави. Сталося так історично, що цими людьми були молоді українці. Молоді українці, майбутня еліта української нації, майбутні офіцери, майбутні державні діячі. На фоні того, коли українські полки з красивими назвами займали нейтралітет, а потім переходили на сторону ворога, ці молоді люди не відступили від своєї ідеї, в яку вони повірили до фанатизму. І пішли проти сильнішого ворога захищати ідею української державності. І своє завдання тоді вони виконали. Великою ціною, тому що життя кожного крутянця не вартувало і сотні убитих більшовицьких собак. Але вони заплатили ту ціну заради того, щоб українська держава була. І вже весною 18-го року більшовики тікали з України під час весняного наступу української армії і союзників. Сьогодні, майже через століття, ми проводимо паралель. Тому що сьогодні зброю в руках тримають такі самі молоді українці. Мій побратим Мирослав Мисла, мисливець, йому було всього 24 роки. Дуже важко говорити про нього в минулому часі. Так само багато і крутянців були такого віку. Молоді хлопці і ще й молодшого віку. Тоді, в 18-му році весною, за їхню кров наші військові помстилися. Так само я вірю, я переконаний, що в черговому весняному наступі ми помстимося за кров новітніх героїв, які склали свої голови в обороні української держави. Як у 18-му році українські війська взяли Дебальцево, взяли Севастополь, так само і ми повернемо ці міста в українську державу. І наш прапор висітиме знову у Донецьку, у Дебальцево, у Севастополі. І нас ніщо не зупинить. Ми дійдемо до Ростова, ми знищимо Російську імперію, бо тільки це є запорукою існування української держави і збереження європейської цивілізації. Це наше покликання, наше призначення. Ми маємо це зробити, інакше знищимо, інакше зникнемо із історичної арени. Слава нації!
Смерть ворогам!